Я мати двох дітей, і вони на сьогодні закінчили 11 клас і 9 клас. І навчалися у школі Афіни протягом останніх 11 років. І для мене, як для матері, дуже цінне було в тому, що школа дала їм можливість для розвитку, створила безпечний простір, підтримуючий простір для того, щоб вони могли відчувати тут свій потенціал і розвивати його. За це я дуже вдячна вчителям і школі за створення цього простору. Вибір, ну, був зроблений досить швидко і без коливань. І це було пов'язано з різним ставленням порівняно з системою державною, яку ми знали, і за творчість, за можливість кожної, ну, різного підходу до кожної дитини. І, ну, на початку було надто важливо дати дітям можливість навчатися і пізнавати світ через гру. Це було можливо в школі Афіни. Мені, як матері моїх дітей, пощастило і з дітьми, і з школою, і з тим, що була можливість навчати дітей в цій школі, тому що, ну, все, що від мене, це не вимагало дуже багато зусиль, і мотивація в дітей, мотивацію вони брали тут для навчання і для особистого розвитку. Вони говорять про те, що дорослішання відбувалося, іноді відбувалося швидше, ніж того хотілося. Зрілість, самостійність, мені здається, що це все завдяки таким умовам, які були створені в школі. Школа дуже відкрита до співпраці, і для мене це теж, як для матері, було дуже важливо, що цю співпрацю зі школою можна було налагодити. Це точно про довіру і про ті відносини, які можна створити зі школою для того, щоб забезпечити, ну, всебічний розвиток дитини і в безпечному просторі.